Всіх вас, шановні, від щирого серця вітаємо з вашим професійним святом. І хоч воно відбувається трішечки з запізненням, але хороший настрій і бадьорий дух нехай не покидає вас.
Теплі слова привітань від ведучої вечора – лише початок. Подякувати за самовіддану титанічну працю сільськогосподарникам на сцену піднялися очільники району. Зустріли їх, як годиться, хлібом-сіллю і привітали голову ер де а з новим званням.
Указом Президента України про відзначення державними нагородами України з нагоди Дня працівників сільського господарства за вагомий внесок у розвиток агропромислового комплексу, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм голові Обухівської райдержадміністрації Остринському Віктору Костянтиновичу присвоєно почесне звання «Заслужений працівник сільського господарства України». Вітаємо!
Першим слово взяв Віктор Остринський. Він зазначив, що саме від працівників сільського господарства і залежить добробут кожного з нас та існування держави.
Тяжко пройшли цей труд. Сьогодні, звичайно, дозвольте мені сьогодні від президента України, від себе особисто, від всього колективу районної державної адміністрації привітати вас з вашим професійним святом. Побажати вам здоров'я, щастя, благополуччя. І щоб завжди в нас дав Господь Бог дав нам можливість працювати на землі і робити ту святу справу, яку ми робимо. Ну, я хотів би в саму першу чергу подякувати тим людям, які робили все для того, аби в нашій державі був завжди достаток. Поаплодуємо їм.
Анатолій Шафаренко також долучився до привітань і зазначив, що попри стратегічну роль сільського господарства, живеться трударям, як і раніше, важко.
Люди, які працюють і живуть в селі, на сьогодні самі обездолені і самі забуті в нашій державі. І мені хотілося сьогодні висловити щиру подяку вам всім і всім і кожному, тим людям, які працюють на цій поки що невдячній ниві. І те, що твориться з цими закупівельними цінами, те, що літр молока коштує вдвічі менше, ніж бутилка якоїсь мінеральної води, набрана Бог знає де, знаєте, це тільки викликає обурення і незадоволення. Але такі часи. Я думаю, прийде час, коли ми згадаємо вас в інших іпостасях. Я б хотів би сьогодні подякувати тим поколінням, які на протязі тридцятих, сорокових, шістдесятих, вісімдесятих, дев'яностих років того століття і вже цих восьми років нинішнього століття двадцять першого роблять цю справу, незважаючи ні на що.
Таке свято – підведення підсумків. Наш район, попри засуху, знову став кращим у області за урожаєм ранніх зернових та цукрового буряку та третім за загальними показниками. Тому кращі з кращих отримали заслужені нагороди.
Грамоти, подяки та подарунки від профільного міністерства, обласних та районних рад та адміністрацій отримали десятки людей. Хоча заслуговували на них всі. Справжні жнива нагород зібрало ВАТ «Обухівське». Чи не кожен працівник цього підприємства був відзначений. До того ж вони отримали національний сертифікат та відзнаку як краще державне підприємство, а їхній керівник – звання професіонала галузі.
Я особисто від себе і від колектива ВАТ «Обухівське» щиро вітаю із нашим професійним святом. Я бажаю, щоб в нас було у всіх здоров'я, щоб був достаток, щоб було на столі хліб і до хліба, щоб нам Бог давав хорошої погоди, тому що останні роки вона, ми від неї дуже залежимо. Хай в ваших домівках буде завжди затишок, спокій і добробут. А своєму колективу рідному ВАТ «Обухівське» я хочу подякувати за їхню роботу працівникам, спеціалістам, керівникам підрозділів, бо це заслуга їхня.
Від облради привітав аграріїв та тваринників і депутат Володимир Боднар. Щирі слова подяки лунали також від управління сільського господарства, міської ради, окремих політичних сил. А святкового настрою трударям додав святковий концерт. І вони на це заслужили, адже попри все, погоду, байдужість держави, тяжкі умови праці зробили так, щоб у кожній оселі на столі був хліб і до хліба.
Шумлять хліба, хліба до витрохраю, голосами вітер, вітер грає, хвилею на хвилю набігає. То добром рясна, рідна сторона, на землі милішої немає.
Лілія Рагуцька, Олексій Козир, студія «Бард».